Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів. Велика війна східноєвропейських і скандинавських держав за контроль над Лівонією тривала двадцять п'ять років. Велась вона на території сучасних Естонії, Латвії, Білорусі та Росії. Учасниками війни були Московія на чолі з царем Іваном четвертим, якого аж у вісімнадцятому столітті прозвали Грозним, Лівонія, Велике князівство Литовське, Данія, а також Швеція. Участь у військових діях проти Московії на боці Великого князівства Литовського, а згодом Речі Посполитої, брали українські козаки. В листопаді тисяча п'ятсот шістдесят першого року король Сигізмунд другий Август розіслав повідомлення про вербування на службу людей служебних козаків за грошову винагороду. Влітку тисяча п'ятсот шістдесят другого року, діючи під командуванням остерського старости Філона Кміти, козаки розбивають московські загони під Черніговом та Стародубом. У наступні роки козацькі загони на чолі із столицею Оскерком Бірулею у складі литовської армії брали участь у військових діях проти московитів в районі Вітебська, Ули, Суші, Дріси, Леплі, Кривина, Цариці та інших.
тисяча п'ятсот сімдесят другого року універсалом Сигізмунда Августа було створено реєстрове козацьке військо. А наступний король документом від шістнадцятого вересня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року збільшив реєстр, призначив козакам гетьмана, а також подарував клейноди – корогву, бунчук, булаву, гербову печатку, на якій зображено козака із мушкетом, а також гармати. Організаційне оформлення війська Запорозького відбулося на тлі військового союзу між Річчю Посполитою і Шведським королівством та їхнього контрнаступу на Московію. На завершальному етапі Лівонської війни у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому — вісімдесят другому роках без козаків не обходилася жодна велика наступальна операція військ Речі Посполитої. Козаки е, зробили кілька успішних рейдів на Сіверщину, вони спалили понад дві тисячі поселень на Смоленщині, а також розпочали Псковську кампанію тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, оволодівши містом Красногородок.
Під час Лівонської війни першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року було підписано Люблінську унію – угоду про об'єднання Королівства Польського та Великого князівства Литовського у єдину державу – Річ Посполиту. Після підписання цієї угоди українські землі увійшли до складу Польщі, що мало визначальний вплив на їхнє майбутнє. Водночас саме підписання та швидке впровадження цієї угоди дало змогу одержати перемогу у війні з Московією. тисяча п'ятсот вісімдесят другого року цар Іван четвертий здався Речі Посполитій на умовах Ямзампільського миру та відмовився від усіх завоювань. Московська держава зазнала найбільшої військової та геополітичної поразки у шістнадцятому столітті, втративши вихід до Балтійського моря. Поразка призвела до тривалої економічної, а згодом і політичної кризи в Московії.